Цією книгою я намагався показати добровольцям, серед яких виявилось неймовірно багато справжніх аристократів і інтелігенції, що можна писати, і це <laughs> не так сильно складно. Я себе не вважаю письменником, в принципі, але написав як приклад, щоб люди, які пишуть, зрозуміли, що це можливо, що це не так складно. Є радість від виконаної роботи, оскільки написати книгу — це треба достатньо сильно себе змушувати, систематично працювати над цим, нотувати, писати, розширювати, потім перечитувати, <laughs> переписувати, редагувати свій текст. Ну і, власне, є радість від виконаної роботи. Ну, я сподіваюся, читачі оцінять добре цю роботу, і тоді буде радість від успішно виконаної роботи. Ну, власне, ми як ініціативна група, яка створила це видавництво, ставимо собі на мету забезпечення всього нашого суспільства, наскільки це можливо, з нашими ресурсами, силами, бажанням і натхненням, забезпечити суспільство тою духовною їжею, якщо можна так сказати, ідеологічною сировиною для того, щоб люди розвивалися, для того, щоб вони <clears throat> реалізовувались, формували свою особистість і вносили той конструктив в наше суспільство, якого бракує. І щоб в головах якомога більшої кількості людей зароджувались конструктивні ідеї, які зараз так необхідні для того, щоб вилікувати наше суспільство. Ми поки що невелика група людей, які, можливо, не на зовсім професійному рівні працюють над виданням книг, але ми розвиваємось. Ми будемо видавати книги, навіть якщо нам заборонять, навіть якщо закриють підприємство, позбавлять ліцензії і так далі. Оскільки наша головна мета – донести ідею, ми маємо вилікувати, знову ж таки, суспільство від тих суспільних хвороб, від тих негараздів, які зараз мають місце, які зараз не дають нашій нації повноцінно розвиватися, і використовувати державний механізм, державний апарат саме в своїх цілях задоволення суспільних потреб. Добровольці фактично зараз воюють на два фронти: проти держави, проти ворога і проти байдужості суспільства. І, власне, ми хочемо розбавити цю байдужість, особливо для тих, хто повернувся з війни, показати, що є конструктивна справа, якою можна зайнятися на прикладі нас. Є багато роботи, яка може внести свій конструктив, дати свою користь для нашого суспільства. І кожен із нас має після війни віднайти себе, І далі працювати на благо української нації, на повернення державного апарату у власність нації. І ми намагаємось залучити якомога ширше коло людей, волонтерів, які допомагають нам у різних питаннях, які стосуються виробничого процесу видання книг. Ми намагаємось залучити якомога більшу кількість авторів, які можуть бути не тільки військовими, добровольцями, колишніми військовими. Абсолютно всіх, хто має конструктивні, здорові націоналістичні ідеї, які будуть працювати на нас з вами.